Хочеться згадати минулий ракетний обстріл, ракетно-шахедний удар по Україні і по Києву в тому числі. Ми знаємо, що у Києві сьогодні офіційно оголошена жалоба після російської атаки. Цікавить питання. До такого масштабного ракетного удару ні для кого не секрет, ми розуміємо, що Росія готувалася заздалегідь. Відповідно, наскільки реально і за який час Росія, в принципі, може підзбирати сили, так, під, піднакопичити ракети для того, щоб повторити щось схоже? Бо, ну, з шахедами ми розуміємо, що шахеди у нас будуть летіти щоночі, і вони, в принципі, так і літають, а от з ракетами, з калібрами, і з Х сто один і так далі, там ми, ну, бачимо навіть пересічні громадяни, бачимо, що у росіян, ну, реально є якісь проблеми. А який, який можна орієнтовний час прогнозувати? Чи це більше історія, яка має політичний підтекст? І ми розуміємо, що повну, наприклад, картину тих перемовин, які ведуться, нам, звісно, не повідомляють, тому що, ну, тому що так прийнято у, у світі, да, вести перемовини, якусь частину розповідати, якусь ні. Можливо, це реакція на ті пропозиції, які були озвучені Путіну? Чи це просто от тупо російський терор, який він є, і такий момент примусу до підписання е, тих договорів, які були б вигідні все-таки російському диктатору?
Ну, власне, щодо терору, давайте з, з цього моменту почну, з цієї тези. Зараз на Росії знову з'явився в інформаційному просторі такий собі головний, до речі, географ Російської Федерації, а колись він ще нещодавно був міністром оборони Шойгу. Чому географ? Він очолює всеросійське це товариство географів. І він заявив про те, що Україна, мовляв, готує або вже ледве не почала використовувати біопатогенні речовини для того, щоб проводити атакувальні дії цими речовинами, цією зброєю саме по російських підрозділах. Ну і хочу нагадати, що мова йде про, в тому числі, так званий, я мову оригіналу, щоб було всім зрозуміло, Рязанський сахарок, на якому до влади, до речі, і прийшов Путін, в тому числі, і закріпився. Ми про це пам'ятаємо. Знову таки, це можна розцінювати лише, скажімо так, з позиції того, що росіяни можуть готувати провокації. Можуть готувати провокації, тому ми про це повідомляємо, про це, про це ми говоримо, таким чином реагуємо. Так от, власне, якщо говорити про терор, дійсно дуже багато тут присутньо нереальної політики, а саме того, що відбувається, в тому числі і за лаштунками. А, хоча для мене очевидно, що ворог, ну, проводив, скажімо так, показовий удар по українській столиці. Чи можна це пов'язувати там з тим, що відбувалося напередодні в Лондоні? Ну, в будь-якому разі, звичайно, так. Але це не говорить про те, що Росія отак швиденько зібралася і організувала собі таку ответочку. Я хочу нагадати, що ті ракетоносії повітряні, тобто літаки стратегічної авіації, зокрема російські, Вони, тут треба звернути на це увагу, це важливо. Вони на сьогодні не в тому стані, що їхні тактико-технічні характеристики відповідають тим реаліям, які є. Тому що це процес зберігання, це стара авіаційна техніка, а так вона несе смерть. Але якщо там умовно літак за Т Т Х мав би нести дванадцять, наприклад, ракет крилатих, подивіться, скільки вони несуть на бортах і скільки вони використовують. Є по чотири, тобто парне там, як правило, чотири, шість, ну винятково там вісім, але не так, як заявлено по Т Т Х. І що стосується підготовки, чому говоримо про те, що росіяни налагодили виробництво відповідної номенклатури ракет, але от якраз в цих нюансах, і, як кажуть, криється отой самий з п'ятачком замість носа і хвостатий. Тому що е, ми говоримо про те, що такі удари, вони готуються. Це велика робота, це ж не просто ту ракету повісив на літака і він полетів. Це треба визначити координати, це треба підготувати цю машину до експлуатації в тому числі. І проміжок часу, який ми побачимо сьогодні є між цими ударами авіаційними, масованими, ну давай так, з використанням авіації, вони сьогодні ну, складають кілька тижнів, десь до трьох навіть ми можемо про це говорити. Тобто росіяни цілеспрямовано це готували, розуміли, що вони і де вони будуть бити. Звичайно, якимось певним чином коригується там день-два для того, щоб спробувати підтягнути до якогось моменту. Ну, згадайте, будь-які міжнародні великі перемовини, Росія знову починає це робити. Тобто на готовності є і полетіло. З ракетами так, вони на сьогодні припинили використання певних ракет. Сьогодні виробництво більше звертає увагу на саме виготовлення балістичних ракет в будь-якому разі, хоча вони такі ж неточні, Росія каже, там до десяти метрів точність таких ракет. Ні, як показує, показують реалії, навіть до ста метрів є похибка. Це доволі таки значний, скажімо, значна відстань для ракет такого типу. Ну і калібри почали знову використовувати, тобто тут теж має пройти певний час, треба накопичувати, треба спорядити ті кораблі, які ховаються в Новоросійську, до речі, теж хочу нагадати. І, власне, колись ми говорили в нашому етері з вами спільному, недаремно росіяни ракетоносіями з'являються періодично в районі Геленджика, згадайте. І от, власне, саме звідти вони такий собі полігон для калібрів облаштували і звідти ведуть цей вогонь крилатими ракетами морського базування. Тому підготовка була завчасна, але зростає оцей проміжок між масованими ударами, тобто він збільшується, що дійсно свідчить про те, що у цьому царстві московському не так все добре. От що стосується шахедів, до речі, я би хотів тут трошечки підкоригувати. Ви бачите, що Ці е, безпілотники ударні ворог почав використовувати і вдень. Тобто це мета протягом доби, щоб все літало, заповнити, скажімо так, наш простір максимально, як їм би хотілося, можливо, там вдень сто, там ввечері не менше і вночі тим більше. На сьогодні не виходить. Не дивлячись на те, що відомо всім е, Єлабуга, вона там випускає, ну, принаймні така інформація на гора вийшла, там шістсот на місяць цих е, безпілотників ударних. Я знаю, що е, там планка поставлена набагато вище. Ще не дійшли. Сподіваюся, не буде такої можливості. Тут же питання до наших бойових комарів, наскільки вони вдало зможуть відпрацювати те, що ми з вами спостерігаємо. Тому це терор. І чому я кажу про те, що це показовий е, був такий терористичний е, вихід е, Путіна? Тому що е, зрозуміло, що це столиця, це намагання вплинути на українську стійкість, так? І це в тому числі більше, можливо, навіть показово, показовий виступ для наших партнерів і для е, Сполучених Штатів, перш за все. Тому що, подивіться, мовляв, Росія може, буде, е, і давайте е, погоджуйтеся на наші умови. Я думаю, це було головне, що керували, чим керувалися в Москві для того, щоб завдати такого терористичного удару. З нашого боку, завжди важливо, що ми будемо, будемо протидіяти. Це системи П П О. Тут вже не просто дайте нам, будь ласка. Я розумію, що ми не одні у світі. Є он Пакистан з Індією, теж відволікає е, увагу багатьох лідерів світу, але тим не менше, ми, я думаю, вже мусимо вимагати, щоб нам ці П П О дали, тому що це дійсно Україна закриває собою Європу, це очевидно. Ну, якось отак.